Вітаю! Розглянемо створення веб-сторінки для відображення тексту, зображення, гіперпосилання на визначену тему, використовуючи мову розміщування гіпертекстових документів HTML. Згадаємо загальну структуру веб-сторінки. Між парним тегом HTML розміщують весь код веб-сторінки, між парним тегом head – службова частина. Звертаю увагу, тег meta з атрибутом charset, яке приймає значення системи кодування UTF-8, важливе для правильного відображення символів тексту браузером. Між парним тегом title розміщую текст, який буде відображатися як заголовок веб-сторінці на вкладці при перегляді у браузері. Між парним тегом body – інформаційна частина. Виконаємо завдання. Необхідно створити веб-сторінку про заклади вищої освіти України. Назву сторінку вивести у заголовок вкладки браузера, установити колір фону сторінки, у трьох абзацах увести короткі відомості про заклади, назва закладу, контактні дані, гіперпосилання на головну сторінку сайту, уставити по одному зображення, що демонструють вказані заклади вищої освіти, зберегти створену веб-сторінку у файлі з іменем Освіта Україн, нагадую, розширення веб-сторінки HTML або скорочено HTML. Для створення веб-сторінки на мові HTML можна використати стандартну програму операційної системи Windows Блокнот або встановити вільно розповсюджене програмне забезпечення на власний комп'ютер Notepad. Для роботи створимо, наприклад, папку, в якій будемо зберігати всі необхідні для створення веб-сторінки об'єкти, завантажені з мережі інтернет. Для створення веб-сторінки використаємо стандартну програму операційної системи Windows Блокнот. Завантажимо, наприклад, через створений файл. Через меню «Файл» «Зберегти як». Під час збереження вказати відповідно ім'я файлу. Дописавши з клавіатури відповідне розширення HTML. Звертаю увагу, система кодування уже автоматично обрана UTF-8, яку, звичайно, можна змінити. Зберігаємо.
Закриваємо текстовий документ, і у нас в папці вже створена веб-сторінка, вказаним ім'ям відповідне розширення. Даний файл, відповідно, потім можна видалити і працюємо надалі з цим файлом. Інший спосіб розглянемо. Теж створимо текстовий документ програми Блокнот і зразу перейменовуємо, вказуючи розширення HTML. На повідомлення перейменувати файл так, змінивши відповідне розширення, оновимо вміст папки і відображається веб-сторінка через браузер, який автоматично встановлений у нас на ПК. Можна відкрити через будь-який інший веб-браузер, викликати контекстне меню і відкрити через браузер, який встановлений на вашому ПК, наприклад, через браузер Google Chrome. Ось створена веб-сторінка, в даному випадку вміст в неї нічого не відображено. Зменшимо розміри папки, щоб одночасно було видно вміст папки. І, відповідно, відображена веб-сторінка через веб-браузер. Нам необхідно внести зміни на веб-сторінки. Для цього викликати контекстне меню файлу, який ми створили, відкрити за допомогу і обрати програму, засобом якої ми з вами почали працювати. Ось відкривається відповідно текстовий документ, але звертаю вашу увагу уже розширення HTML, з яким ми надалі з вами будемо працювати. Для роботи, крім тегів, які визначають загальну структуру веб-сторінки, використаємо атрибут тегу body, який дозволяє задати колір фону веб-сторінки, непарний тег, який дозволяє відображити текст з нового рядка, непарний тег для відображення горизонтальної лінії, для представлення тексту у вигляді заголовку певного рівня від найбільшого до найменшого, змінити накреслення символів на жирний, курсив, підкреслений, вирівнювання по центру, парний тег центр, змінити властивості символів, використовуючи тег font з атрибутом Color Size, вставити графічне зображення, відповідно тег Image з атрибутом SRC, який дозволяє вставити графічне зображення, змінити його ширину і вирівнювання на сторінці, відповідно вирівнювання left за лівим краєм, встановити на фрагмент тексту гіперпосилання і маркований список, парний тег UL, де між тегом li вказуються елементи списку.
Починаємо з загальної структури веб-сторінки. Перше, що нам потрібно, необхідно, щоб у вкладці відобразилося заклади вищої освіти України. Нагадую, між тегом «Вхід службова частина», парний тег «Title» вводимо заклади вищої освіти України. Зберігаємо зміни в даному документі, і щоб його не закривати і знову не відкривати, можна після збереження змін оновити веб-сторінку, і ми бачимо відповідні зміни. Наступний крок. Нам потрібно змінити колір фону веб-сторінки. Для цього, нагадую, використаємо атрибут з відповідним значенням, де значення назва кольору може бути на англійській мові, наприклад, Yellow. Після збереження змін оновлюємо. Якщо кольори не влаштовують, набагато більше відтінків можна в вільному доступі знайти в мережі інтернет. Тому через пошукову систему, будь-яку пошукову систему пропишемо HTML колір. Відкриємо, наприклад, ось за цим посиланням палітру кольорів. Звертаю вашу увагу, вказується ім'я кольору, сам колір, опис і його ще 16-кове значення. Можна обрати будь-який колір, який вас зараз задовольнить. Наприклад, даний колір можна або назва кольору латинськими літерами, або 16-ковий код кольору. Оберемо 16-ковий колір кольору, код кольору і додамо. Оновимо зміни на веб-сторінці. Надалі працюємо між парним тегом body. Додамо заголовок «Заклади вищої освіти». Відповідно, використаємо парний тег H1. Додамо горизонтальну лінію. Розмістимо даний заголовок по центру. Використаємо парний тег «Центр».
Відповідно, звертаю вашу увагу, парний тег, тому коли потрібно закривати тег, їх потрібно закривати в дзеркальному напрямку. Тобто відкрили H1, потім центр, відповідно, спочатку закрили тег центр, потім тег H1. Переглянемо оновлення. Наступний крок: нам потрібно в три абзаци описати про певний вищий навчальний заклад. Оберемо, наприклад, Запорізький національний університет. Скорочена назва ЗНУ. В наступному абзаці потрібно контакти і веб-сайт з додатковою інформацією даного вищого навчального закладу. Збережемо зміни і помічаємо, що відображається в один рядок. Тому, відповідно, використаємо тег, який дозволяє розмістити на новий рядок контакти і, відповідно, веб-сайт. Наступний крок – змінимо властивості символів, щоб виділити назву навчального закладу. Використаємо для цього, відповідно, тег font. Парний тег, тому після фрагменту тексту його обов'язково потрібно закрити. Встановимо колір, або можна використати таблицю кольорів, або, нагадую, назва кольору на англійській мові. Розмір символів, атрибут size від 1 до 7. Наприклад, встановимо 5. Зберігаємо. Якщо розмір символів вас не вдовольняє, можна змінити, відповідно, збільшити або зменшити, тому звертаю увагу 7 найбільше, 1 найменше.
Змінимо накреслення символів жирним. Для цього використаємо парний тег B. Між фрагментом тексту контакти, аналогічно фрагментом тексту веб-сайт. Наступний крок: нам потрібно знайти відповідну інформацію, контакти обраного вами навчального закладу. Можна було цю інформацію підготувати завчасно, можна під час створення веб-сторінки Запорізький національний університет. В основному створюється або окрема сторінка контакти, або в нижньому колонтитулі. В даному випадку відображається в нижньому колонтитулі. Відповідно, адреса веб-сайту головної сторінки. Ось вона. Копіюємо і вставляємо. Після збереження зміни помічаємо відповідно, що контакти в один рядок. І звертаю вашу увагу, помітили, що все застосовано накреслення символів жирним. Тому бачимо, що тут не додано відповідний символ, який дозволяє закрити тег жирний. Розміщуємо в декілька рядків про контакти даного закладу, використовуючи тег B. Оновлюємо веб-сторінку. Зробимо адресу електронної скриньки курсивом. Для цього використаємо парний тег І. Розмістимо.
Щоб розділити дані два абзаци, можна один із способів встановити декілька тегів BR. І, відповідно, ми з вами розділили. Наступний крок: нам потрібно зробити активним гіперпосилання. Для цього використаємо відповідно тег A з атрибутом href. В даному випадку посилання на нашу веб-сторінку встановлюємо як значення атрибуту href. Між тегом A потрібно вказати текст, який має відображатися як гіперпосилання. Знов встановимо наше гіперпосилання. Зберігаємо, оновлюємо і помічаємо, що так відображається як гіперпосилання. Перевіримо, чи працює. Так, натиснувши, ми переходимо на головну сторінку обраного вищого навчального закладу. Наступний крок: нам потрібно додати графічне зображення. Для цього ми з вами в папці, яку завчасно створили, створимо папку під ім'ям Image. В дану папку потрібно завантажити відповідне графічне зображення, яке можна було підготувати завчасно. Змінити відповідно ім'я зображення за необхідності. Ось наше зображення, з яким ми з вами будемо працювати в окремій папці Image. Застосуємо відповідно тег, який дозволяє додати зображення на веб-сторінку.
Необхідно вказати шлях до даного файлу. В даному випадку у нас веб-сторінка і даний файл знаходяться в одному місці, але шлях від даної веб-сторінки до файлу потрібно пройти через папочку Image. Тому обов'язково вказати символ до символу, ім'я файлу, ім'я папки, в якій збережено даний файл, слеш. Щоб не зробити помилку при введенні з клавіатури, бажано скопіювати символ до символу назву цього файлу і вставити відповідно після слеш. Ось таким чином ми вказали з вами шлях до файлу, який зберігається в папочці Image. Зберігаємо зміни, оновлюємо. Ось додано графічне зображення, відповідно змінюємо його параметри, ширину в пікселях. В даному випадку атрибут Align вирівнювання за лівим краєм. Тепер визначаємо, де бажано встановити це графічне зображення. Встановимо після заголовку про Запорізький національний університет. І ось бачимо атрибут, який ми додали Align Left, дозволяє розмістити з лівої сторони. Якщо даний атрибут прибрати, відповідно вирівнювання за лівим краєм, додамо тег BR. І ось таким чином можна відобразити дану інформацію. Останній крок: створимо список як маркований про вищі навчальні заклади України після заголовку перед горизонтальною лінією.
Де потрібно між парним тегом li вказувати про навчальні заклади вищої освіти. Наприклад, Запорізький національний університет, про який ми з вами відобразили на нашій веб-сторінці, і так далі про інші відповідні навчальні заклади вищої освіти в Україні. Ось бачимо маркований список. Після завершення роботи з веб-сторінкою, відповідно, даний файл програми Блокнот можна закрити. І ось наш вміст папки. Відкривши веб-сторінку, відкриваємо, наприклад, через інший браузер, автоматично відображається через браузери Opera. Для того, щоб перемістити дану веб-сторінку з одного комп'ютера на інший, звертаю вашу увагу, для відображення вбудованих на веб-сторінку додаткових об'єктів, а в даному випадку це в нас зображення, потрібно перемістити повністю всі об'єкти або додати їх як один архівний файл, використовуючи програму WinRAR, яка вільно розповсюджується і можна встановити на власний ПК, або архівний файл, або повністю ці два об'єкти. Сьогодні на уроці ми з вами створили веб-сторінку з відображення тексту, зображення, гіперпосилання, використовуючи мову розміщення гіпертексту документу HTML.